Ага. Так, погнали.
Так, погнали, да?
Ви казали, що у вас якісь критичні зауваження, да.
Давайте вислухаємо вас, да.
О, да.
Критичне зауваження до якого проекту?
Не дивіться, там по порядку йде шостий. Шостий порядок йде проект 2463.
Так.
Про зміни до програми.
Так, патрульна поліція звернулася внести зміни до програми.
Ну, треба. Біжи, біжи.
І вони, значить, да, сформулювали завдання в такому вигляді, а зараз вони вчора буквально надіслали нам листа, що це завдання викласти в такій редакції.
Коротко, можна коротко. Є лишній, Наташа?
Побудова тренінгового центру для підготовки поліцейських управлінь патрульної поліції в Закарпатській області, Департаменту патрульної поліції, які відряджаються в зону ведення бойових дій, а також їх матеріально-технічного забезпечення.
Моніка? Кинь. Ой, так це не є суттєво щось.
Да, сума та сама лишається 2 мільйони 500, як у проєкті рішення, просто придбання
Добре.
Інше.
модульного будиночку, вони завдання поміняли, і тепер воно просить в такій редакції, щоб воно звучало.
Буду. Добре. Що, всі за?
Угу.
Критично, тоді на сесію. 2463. Всі за. Все.
У мене два проекти 24, 65 і 67, але просимо вас рекомендувати міському голові включити два проекти рішення сесії.
Включіть, будь ласка, світло.
Один зміни до стоматології і другий до Орфану.
О.
Збільшуємо вартість.
І плюс два проекти.
Да.
Охорона здоров'я плюс два проекти, да?
Хто за? За ці два проекти 65, 67 плюс 2 ще доповнимо.
Включити.
Все, всі за. Так, порядку.
Порядок.
Наташа, кажи, що тобі там? Наталочка?
Шановні члени комісії,
5 секунд.
Ну, кажи вже ти.
я дуже вас прошу включити до нашого порядку денного на розгляд таке питання щодо встановлення сервітутів. Йде мова встановлення сервітуту на земельній ділянці по вулиці Феденка позаду ринку.
Це просто
Ну.
О, це нормально.
Да.
Два майданчика. Чий округ?
Угу.
Це дві земельні
Мій, да.
Треба?
ділянки, на яких йде мова про облаштування
Там то біля ринку,
Да.
позаду ринку, там де цей
там бардак.
Два майданчика, да?
гайдер.
Да.
100%.
Це підтримую.
Дуже вас прошу включити дане питання,
Все, всі за?
Да.
рекомендувати на сесію.
Всі за.
Всі кроме так.
Все.
І ззаді живуче поставте від них, верніть на місто, да.
Я дуже за, тільки служба проти.
Та ви що, ви керуєтеся чим? Службою или здоров'ям?
Я вам скажу чиїмись словами, це безпекові питання.
Угу.
Безпекові питання.
Там хай полиці матеріал подає.
Державний.
Знаєш.
А наші всі інші по порядку все добре.
Так.
Да.
Дякую, до побачення.
Угу.
Давай.
У нас проект 2460, це більш технічне питання, тому що ми додаємо Абзац з програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд. Це робиться з тою метою, якщо інші територіальні громади будуть давати нам міжбюджетні трансфери, аби ми могли відшкодовувати за пільговий проїзд їхніх мешканців.
А листи направлені, да, казали, що
Ну, да, листи направлялись, але поки
А то нормальна ідея, давай.
то нормально, то
що, да.
Все, прекрасно.
прекрасно.
Все.
Ну, поки що у нас немає ніякого.
Хто за?
Да.
Все вже, все, хватить, ти нас не убедила.
Юра?
За прекрасну ідею. Всі за. Ще щось?
2461 про зміни до програми сімейної.
Ні, якщо є критичні якісь,
Є критичне?
Ні,
ти просто доповідай, тоді не треба.
Тоді не треба.
добре, зрозуміло.
Все, дякую.
Можна.
Можна.
Да.
Дякую вам.
Конець.
Так, по остальним. Тоді давайте що? Біжимо до земельних.
Всі інші, кого ще треба?
Чекайте, ті, хто подавали зауваження, департамент міської інфраструктури, а і
Ми до земельних. Поки що нам не треба їх. Добре? Так. Проект 2458. Тоді диктую, які всі остальні на сесію. 2458, 2459, 2461, 2462, 2464, 2466.
Ну, 63, 63.
У мене тут немає.
63 ми вже проголосували. А ті, що ми проголосували, я вже не диктую.
63, 65 ми проголосували.
66, 2468, 2469, 2470, 2471, 2472, 2473, 2474, 2475, 2476, 2477, 2478, 2479, 2480, 2481, 2482, 2483, 2484, 2485. Ні.
Ні, ще ні.
А, ну то ці теж можна пускати на сесію, там розбираємося. Ні.
Ну,
Ну,
Угу.
сталося.
2486, 2487, 2480, ой, 2258 повторно. Так, все. Ці проекти пакетом прошу на сесію. Хто за?
Та за цілим чемоданом.
Всі за. Так, проект 2488. Що у вас там, Моніка, є? Є у вас?
У нас є зауваження департаменту до пункту 1.3.1.6 і 2.2.
Угу.
До 2.2 вони
Ця сторінка перша.
Так.
відкликали свої зауваження.
Тут критично теж.
В пункті 1.8 є зауваження юридичного департаменту, але треба підтримати їхнє зауваження, оскільки майно знаходиться на Венеції 16К і критичним виправити адресу.
Адрес. Угу. Поправити адресу.
І так, поправити адресу. В пункті 3.9 до 3.9 додано викопіювання.
Внесли, да?
Да,
Це який проект?
24
488.
А 3,9 тут в мене нема. 3,7.
Є, так,
У доповнення, у доповнення.
А, доповнення, пардон.
Тоді 3.9 перенести в плюс і впорядкувати
Перебачте.
Нумерація.
нумерацію. Так.
Це на площі Петрика, що ми зараз знижиться викуп від приміщення передаємо Шандору Петрику 24. 2476 ми вже проголосували, так?
Я не знаю.
Ну, це типа.
Це кабінет, типа, якщо я правильно поняв, це Собєзі, вони передають як
Ну да, там
А,
робоче місце.
А, добре.
їхнє робоче місце. Це соцзахист.
Тоді 2488, хто за, критичний. 2489. То на сесію пропонується окремий проект, так? Чи ні?
Так, це окремий проект, так само є зауваження.
Це окремий проект, там є зауваження, але нехай приймають, читають. Ми і так його не знімемо. Хто за? 2489. Всі за. Так, 2490. Ти все тобі?
Тут є зауваження до пунктів 1.1, 1.2, 1.6 департаменту і зауваження юридичного відділу до пункту 1.8.
Угу. Ну, пункт 1.8 я пропоную зняти. Там таке серйозне зауваження. Нема там погодження, да, Мирослав?
Да.
Чекай, чекай, це який 2488?
Ні, 90.
90.
90 вже.
Зняти називаєш.
1, 8.
Да.
1.8 проект, да.
У доповненні.
Доповнення.
Я написала.
Ну, відсутнє погодження, нікого нема погодження. Ну, більше принцип. Хто за? Всі за, Юрій Васильович.
Угу.
2491.
Там до пункту 2.1 є зауваження юридичного і департаменту.
Ну, там мали зняти вже, вроді зняли це. Ну, хай би ще провірили раз до сесії. Якщо до сесії не зніметься, тоді ми знімемо до сесії. Окей? Моніка, скажеш.
Да, давай.
А це що далі?
Тут
Так, плюс на сесію. Хто за? Юра.
Да, піднявся.
Підняв, підняв руку.
Треба потримати трошечки, всі за.
зауваження. Це до одної години. Моніка, до 1, 2 були зауваження, так?
2.1.
2, 1.
Так, 92-й, так? Да. Ой, 92-й?
92-й, да, тут є зауваження департаменту до пункту 1 і до пункту 2.2. Зауваження юристів і департаменту. Ну, нема доповідачів.
Пропоную на сесію там розберемося. Хто за? Всі за. По затвердженню. 93, 2493.
2493, до пункту 1.10 є технічна помилка виправити. Адресу поміняти на Лісну 8. У 1.17 теж помилка в адресі Великого Кам'яна 25 і наявне зауваження до цього пункту департаменту юридичного.
Ну так це треба зняти. Це, да.
Да.
1.17 пропоную зняти.
І вилучити з пункту 4 контроль Маргіту, оскільки в нього є конфлікт інтересів до цього проекту.
А заяву написав?
Ні, ну ми просто в контроль його поставили, ми його з контроля вилучаємо.
А хто буде?
Він же не голосує.
Ти завідник буде?
Да, голосує. Читай. Угу. Там, де контроль.
Пункт 1.17
Надо
Зняти.
зняти, до речі.
вивчити. Угу. Хто за? Хто за?
Тоді пункт 1.10 технічна лісна 8, так?
Да.
Ну так, як Моніка сказала, да.
Угу.
Там щось Артем хоче.
Не заходить він тільки тут каже.
Та я бачу, не боїться.
Таке я
Але там пункт 1.17 Маргєдов.
Говорить, я вже на комісії.
То що?
В пункті 1.17 по затвердженню.
А то по проектам рішень, то не знаю.
Так ми зняли.
Зняли.
Не, да.
А, так.
Угу, да. Да.
Так, надання, так, пункт 2494.
Так. Ага, да.
Там до пункту 1.3 є зауваження департаменту.
Інтернет зауваження. Документи є, там все є.
Да, там є.
Документи на майно є, написали, що там щось воно трохи не в такому стані, як має бути. Не бачимо проблем. Давайте за тоді 94-й можемо голосувати, да? Хто за? Без критичних. Кажи, Артем, що в тебе до якого проекту?
Слухайте, я не взяв з собою, там просто.
А.
Це по дозволу на оцінку?
Да, там просто призначення.
Давайте наперед трошки підемо.
То таке все. Да, не критично.
Ну кажи. Так, це проект я зараз озвучу, яке це питання.
Там було не зауваження.
24, 26.
2496, пункт 1.3, да?
Угу.
Кажи, що там є.
Ну, там було зауваження, що там земельна ділянка не те призначення, але прошу комісію подивитися, якщо
А що з ним робити? Що з ним робити?
Яка ділянка?
Павла Чубинського Олександра Бородіна 3Г.
Ні, що з ними так?
Що цільове призначення типу не відповідає.
Я теж знаю.
Да.
Але було рішення про зміну.
Але було рішення сесії про зміну цільового призначення.
Да, просто воно ще не внесено в реєстр, тому прошу.
Ну, так може до сесії внесуть.
Да, ну, просто ви розумієте, що ми керуємося реєстром, да, просто ще є рішення.
Ну. Все, ми тебе почули. Ми тоді за проект 2496 можна проголосувати, щоб вже не вертатися до нього.
На сесії. Да.
Да?
Да.
Хто за? Всі за. Так, 90, який у нас зараз буде, ми зупинилися?
5.
95.
2495. Про поновлення дії договору оренди. Так.
Є зауваження і департаменту юристів по 1.4 і 1.6 зауваження відкликання.
Відкликання.
Угу.
Підкликаємо.
Угу.
Да.
Ну, все.
Так, пропоную тоді на сесію. Хто за? Всі за. 2496 ми пройшли. 2497. Да. Так, я тут далі запропоную піти пакетом, там у тебе вже немає нічого, не?
Зараз ми ще до 20, да, до 25.01, по-моєму.
До Пилипця, да? Давайте випустимо тоді один.
Ой.
Да, до 25.01
Що там, так?
Ну, що ж він 3 ночі проснувся і не міг собі спати.
треба доповнити пункт 2 проекту
Пункт 2.
Потім попередніми такими бурними тривогами телевізор не
словами щодо права проходу та проїзду до власної земельної ділянки по
Ну,
спить.
вулиці Соборній.
Давайте з 97 по цей, той окремо і далі продовжуємо.
вікно відкрите, да.
Так, від 2497 до 24... Ні, і таксі разом з критичним до 2501.
Ну, можна.
До 24, до 2502 включно, з критичним до 2501. Так? Хто за? Всі за.
Що там було?
А, 2502, що тут?
Доповнити словами пункт 2.
Зміни.
Так.
Венеція, море.